Доброго ранку, мої любі учні! З вами Олена Іванівна і у нас урок української мови. Лунав дзвінкий дзвінок. Ми розпочинаємо наш урок. Допитливі в класі діти про все хочуть знати на світі. Діти, давайте пригадаємо, що ми знаємо про звуки. Правильно, звуки ми чуємо і вимовляємо. А які ж бувають звуки? Звуки бувають мовні та немовні. Мовні звуки – це звуки нашої мови, голосні та приголосні. А немовні звуки – це, діти, звуки природи. Наприклад, спів пташки. Згадай, як ми позначаємо голосні та приголосні звуки. Голосні звуки кружечком, приголосні тверді рисочкою, приголосні м'які двома рисочками. Пригадай, які голосні звуки є в українській мові. Давайте назвемо їх разом. А, О, У, Е, И, І. Молодці! Голосними вони називаються, тому що утворюються за допомогою голосу, і ми з вами можемо їх проспівати. Дуже добре. Тепер відкриємо зошит і запишемо сьогоднішнє число. Місяць вересень. З нового рядочка пропишемо каліграфічну хвилинку. З великої літери. Велика літера А тричі. Маленька літера А тричі. Склад Ал, На, Ав. І запишемо слово Абетка. Абетка. Молодці! З наступного рядочку посередині запишіть слово вправа 1 і покладемо ручку. Складіть і запишіть слова з таких звуків. Назвемо звуки Ш, О, Л, А, К. Давайте складемо з цих звуків слово. Молодці! Утворилося слово школа.
Назвемо наступні звуки. О, Р, У, К. Яке слово утворимо з цих звуків? Правильно, урок. Наступні звуки К, О, африкат дз, И, В, Н. Складемо слово з цих звуків. Що у нас утворилось? Молодці! Дзвоник! Дуже добре. Тепер візьмемо наш зошит. Ми з вами записали посередині вправа 1 і з нового рядочку запишемо слова, які ми з вами утворили. З великої літери перше слово школа. Ставимо кому. Урок. Ставимо кому. Дзвоник. В кінці ставимо крапочку. Дуже добре. Відпочили, продовжимо працювати. Прочитай уривок із вірша Лариси Зоріної. Поясни, що значить виділене сполучення слів. Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок. Нас закликає до навчання. Ми поспішаємо на урок, бо ми йдемо у світ пізнання. Який красивий вірш, так, про шкільний дзвіночок. Діти, як ви гадаєте, що означає сполучення слів «йдемо у світ пізнання»?
Так, це, діти, значить, що ми з вами отримуємо нові знання, що ми з вами зараз знаходимося в нашому шкільному житті, наш світ чогось нового, коли ми дізнаємося щодня щось нове і щось цікаве. От саме завдяки школі ми з вами крокуємо у цей світ пізнання, тому що завжди кожного дня пізнаємо щось нове. Давайте знайдемо з вами у цьому віршику слова, які підходять до цих звукових моделей. Подивимось, перша звукова модель. Перший звук м'який приголосний, далі твердий приголосний, голосний, твердий приголосний, голосний. Два склади в цьому слові. Яке ж слово підійде? Молодці, це слово йдемо. Давайте назвемо звуки. Й – м'який приголосний, Д – твердий приголосний, Е – голосний, М – твердий приголосний, О – голосний. Ми правильно з вами підібрали слово. Поглянемо на другу звукову модель. Перші два звуки – це два твердих приголосних. Далі голосний, твердий приголосний, голосний і в кінці ми бачимо м'який приголосний. Спробуємо підібрати наше слово. Молодці! Це слово дзвенить. Пригадали дз – африкат. Сьогодні він уже нам зустрічався, він позначає один приголосний звук. Далі називаємо звуки В – твердий приголосний, Е – голосний, Н – твердий приголосний, И – голосний і ми чуємо в кінці м'який приголосний Т. Ми пам'ятаємо, що м'який знак звука не позначає, але він пом'якшує свого попереднього сусіда. Давайте з вами складемо речення зі словом дзвоник. Так, можемо скласти таке речення: шкільний дзвінок кличе нас на урок. Давайте запишемо це речення у наш зошит. Ми з вами записували слова, школа, урок, дзвоник. Тепер посередині запишемо вправа 2 і запишемо речення, яке ми з вами придумали. З великої літери, з нового рядочку ми записуємо: шкільний дзвінок кличе нас на урок. І ставимо в кінці крапочку.
Знайди у кожній колонці зайве слово. Перша колонка. Слова, які мають 4 звуки. Учень, 5 букв, 4 звуки. М'який знак звуку не дає. Наступне слово уроки. 5 букв і 5 звуків. Це слово є зайвим. Перевіримо останнє. Ім'я. 3 букви, а звуків 4. Літера Я стоїть після апострофа і позначає 2 звуки Й, А. І тому в цьому слові 4 звуки. Другий стовпчик 5 звуків. Слово щастя. 5 букв, а звуків скільки? Правильно, 6, тому що літера Щ позначає завжди два звуки Ш, Ч. Щастя. І тому в цьому слові 6 звуків. Воно зайве. Перевіримо наступні. Свято. 5 букв і 5 звуків. Мрія. 4 букви і 5 звуків. Чому 5 звуків в цьому слові? Літера Я стоїть після голосної І, і тому теж позначає два звуки Й, А. Наступний третій стовпчик 6 звуків. Країна. 6 букв, а звуків скільки? 7. Молодці. Літера Й завжди позначає два звуки Й, І. Країна. Країна. Ми чуємо два звуки в літері Й. І тому це слово є зайвим. Поглянемо на останні два слова, перевіримо. Радість. 7 букв, 6 звуків. М'який знак звуку не дає, і тому це слово нам підходить. Дзвоник. 7 букв і 6 звуків. Чому 6 звуків в цьому слові, діти? Так, тому що на початку слова ми бачимо африкат «дз». Сполучення приголосних «д», «з» позначає один звук «дз». Чудово, молодці, ви гарно впорались. Пофантазуй і розкажи, що було б, якби в українській мові не стало звуків. Я гадаю, ми з вами не могли б спілкуватися, адже звуки ми чуємо і вимовляємо. А якщо б їх не було, ми б з вами не мали що вимовляти і нічого б не чули. Було б нам зовсім сумно.
Дякую за роботу. Сьогодні ви гарно попрацювали. Молодці!